Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю, в ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у Дніпрі відбулося відкриття виставки фоторобіт українських репортерів Аліни Смутко, Тараса Ібрагімова та Альони Савчук під назвою «Історії з окупованого Криму». Репортери після початку окупації працювали в Криму та висвітлювали тему порушення прав людини, фільмували життя родин політв'язнів. І от саме сьогодні у Дніпрі відбулася ця виставка. Мешканці Дніпра мають змогу побачити її на власні очі. І зазначу, що Дніпро – це один із 6 обласних центрів України, де відбувається показ фотовиставки «Історії з окупованого Криму». Я вітаю гостей нашого сьогоднішнього ефіру. Це Альона Савчук, одна з авторок світлин, репортерка. Вітаємо вас, пані Альоно.
Доброго дня.
Також це Ірина Іванченко, речниця Центру прав людини «ZMINA».
Вітаю вас.
І також у нас в студії Петро Вигівський, батько політв'язня Валентина Вигівського. Вітаю вас.
Вітаю.
І одразу хочеться дізнатися подробиці відкриття цієї виставки. Тож, пані Ірино, до вас перше запитання. Розкажіть, будь ласка, Центр прав людини «ZMINA», він являється організатором виставки «Історії з окупованого Криму». Розкажіть нам детальніше.
Так, наша організація разом з представництвом президента у Криму відкрили цю фотовиставку. Сьогодні ми її презентували у Дніпрі, і головна ідея цієї виставки полягає в тому, що ми хочемо нагадати українцям про те, що війна розпочалася не 24 лютого 2022 року, а у 2014 році саме з окупації Криму. І ми через виставку хочемо показати історії людей, кримчан, кримських татар, які живуть у Криму, яких переслідує Росія, яких Росія ув'язнює, тому що вони фактично загрожують її режиму. Власне, містяни можуть побачити 22 фотографії трьох репортерів Аліни Смутко, Тараса Ібрагімова та Альони Савчук. І ці фотографії, вони були зроблені з 14 по 19 рік, доки автори могли їздити у Крим, а згодом Росія заборонила їм в'їзд, наклала заборону відвідувати півострів на строк від 10 до 35 років. Автори показували, фільмували життя звичайних українців, звичайних наших співгромадян, кримських татар. На фото представлені життя родин політв'язнів, дітей, які ростуть без батьків, тому що батьки знаходяться за ґратами, на жаль. Вперше цю виставку ми показали в Хорватії минулого року на саміті Кримської платформи. Тепер ми показуємо її в різних містах. Вже були у Хмельницькому, Кропивницькому, в Чернівцях, і сьогодні виставка стартувала в Дніпрі. Далі ми поїдемо до Луцька і до Львова. Також плануємо цю виставку показати за кордоном, зокрема на Європейському парламенті у Брюсселі 18 травня цього року. І вона буде приурочена до роковин депортації кримсько-татарського народу. Власне, через виставку ми хочемо розказати, нагадати українців про те, що велика кількість наших співгромадян у Криму переслідується Росією. Це активісти, журналісти, адвокати, правозахисники, просто люди з проукраїнською позицією. І вони є в'язнями Кремля. Наразі нам відомо про як мінімум 150 людей, яких Росія тримає за ґратами. Вони знаходяться або у Криму в СІЗО, або на території Росії. І викрадено 43 українських активісти, 11 з них вважаються безвісти зниклими. Тому ми через виставку хочемо нагадати українцям про цих людей, сказати, що не варто забувати про них, варто боротися за їх звільнення, підтримувати їх, підтримувати родини політв'язнів, адже їм дуже важлива, дуже потрібна наша підтримка, щоб вони не забували, щоб вони знали, що про них пам'ятають в Україні і за них готові боротися.
Пані Альона, скажіть, будь ласка, ви одна із авторок цієї виставки. Скільки світлин налічує виставка і хто є герої ваших світлин?
Так, ця фотовиставка включає 22 роботи, це мої, моїх колег Тараса і Аліни. Взагалі, в цілому, наша активна фаза робоча, найактивніша вона була у 2016-2018 роках, і 2019-му хто захопив кусочок цього року. Допоки нам не заборонили в'їзд, тобто у мене це листопад 18-го, далі в січні 19-го це була Аліна і згодом Тарас. Ми в цілому, коли ми приїздили в Крим працювати, ми знімали і якось спілкувалися з різними людьми і різної національності, і віросповідання, і політичної позиції в тому числі, проти яких було ось якісь певні справи адміністративні і кримінальні порушені. Але, звісно, що переважна більшість людей, з якими ми спілкувалися, це були політв'язні кримсько-татарські і їхні родини, тому що об'єктивно кримських татар – це найбільша кількість тих, хто є політв'язнями в Криму. Відповідно, на ці світлини це вже була ініціатива зміни разом із представництвом президента. Вони відібрали саме ті знімки, які демонструють життя родин політв'язнів, здебільшого кримсько-татарських. Тобто ми спілкувалися і знімали в тому числі українських активістів, і переслідування української церкви, і переслідування свідків Єгови і інших релігійних організацій. Але в цілому ось ці світлини, вони демонструють те, що ці люди, які на них, це такі ж люди, як і українці з материкової частини України. Незалежно від того, там, чи носить жінка платок, чи не носить його, чи ходить вона до мечеті, чи ходить до церкви. У всіх нас є єдині прагнення на всіх. Так, ми хочемо жити в своїй країні, на своїй землі, виховувати дітей так, як ми це вважаємо, тією мовою спілкуватися, якою хочемо, і якось, не знаю, прививати їм ту історію, яку ми знаємо, а не ту, яку нам розказують по телевізору. Так? І, тобто, наша основна мета – це продемонструвати, що ці люди такі ж, як ми, і вони хочуть того, що хочемо усі ми на території України, і що ми повинні співвідноситися з ними, як зі своїми співгромадянами і такими ж людьми, і емпатувати їм, тому що вони є ми, по суті, просто в інших умовах.
Це документальні фотографії, так?
Так, це репортерське фото.
Чи переслідували вас за ці фотографії? Чи були такі моменти, що ви могли їх втратити, могли вас їх забрати, там, знищити, щоб ніхто їх не побачив?
Звісно, що є базові інформаційні засоби безпеки, так, і тобто ніхто ніколи не їздив через кордон з флешкою, наповненою фотографіями. Тобто ти Приїжджаєш з чистим фотоапаратом, флешкою, з усіма там телефоном і з комп'ютером. І так як ми українські журналісти, тобто було, в принципі, на території Росії, скажімо так, псевдоофіційний спосіб працювати, тобто ти подаєш заявку в МЗС російський і отримуєш дозвіл від них. Але для нас це неприйнятно, тому що ми з України репортери, ми не визнаємо окупації Криму, це передусім. По-друге, це неприйнятно із чисто об'єктивних таких матеріалістичних міркувань, тому що якщо ти подаєш цю заявку, то за тобою стежать вдвічі ретельніше і за тим, з ким ти спілкуєшся, тобто це небезпека була передусім для наших героїв. І, в принципі, ми прекрасно розуміли, що так як ми працюємо там в невеликій кількості, а це, окрім мене, Тараса і Аліни, це буквально тих людей, які заїжджали з материкової частини України, якщо не на річниці, так, бо ж на річниці приїжджали кожен, там, зняти сюжет під річницю окупації або що. То це всього там, крім нас, ще був Антон Наумлюк, він сам походить з Росії, але працює в Україні і має видання в Україні. Всі прекрасно розуміли, хто ми є, що ми робимо і як, але в нас був умовно такий пакт про ненапад, тобто вони нас не чіпають до певного періоду, поки в них немає вказівки зверху. По суті, ніякої суперагресивної поведінки по відношенню до нас не було. І в мене був тільки один ексцес, це в Бахчисараї, мене просто кинули моїм українським паспортом <laughs> пристав у суді, тому що, але це була особиста агресія, тобто йому не сподобалось не те, що я журналістка, так, чи репортерка, точніше, а те, що я маю український паспорт, а він був заїжджий росіянин, і типу, чому це я в Бахчисараї, там, російському, взагалі тут з українським паспортом. У Тараса було 2 чи 3 спроби затримання, по суті, але це знову ж таки не тому, що він журналіст, а тому, що він стояв поряд із кримськотатарськими чоловіками, візуально був подібний до них, там, з бородою умовно і так далі. І коли вони розбиралися, що він журналіст, його відпускали без проблем. Але в певний момент ця інформаційна політика із просто ігнорування того, що ми робимо, вона змінилося керівництво ФСБ і почалася політика витіснення. І тому в нас всіх от один за одним витіснили з Криму тих, кого могли, а тих, хто в Криму був, почали саджати от за тими ж терористичними екстремістськими статтями. І таким чином люди опиняються і зараз сидять за ґратами і на 15, і на 20 років.
Дніпро – одне із шести обласних центрів України, де люди можуть побачити ваші світлини. Як вони реагують от в інших містах? Як сьогодні дніпряни приходили на виставку, як вони дивилися, можливо, щось, які запитання вам ставили на прес-конференції?
Ну, прес-конференція, вона передусім для колег, тому що нам важливо, щоб містяни, так і гості тих чи інших міст, вони більше дізнавалися про цю виставку і могли приєднатися. Тому передусім ми спілкуємося з місцевими медіа. Але мене насправді дуже тішить реакція в містах в цілому, тому що видно, що репортерам вони не прийшли відсидіти галочку, так, по роботі. Їм справді цікаві ті чи інші аспекти і те, про що ми говоримо. Когось більше цікавить саме робота наша в Криму, когось цікавить поспілкуватися з родинами політв'язнів, когось там цікавить аспекти, які зараз допомагає представництво президента кримчанам, які зараз ще опинилися, так і тікають від мобілізації. Насправді, мене дуже тішить те, що більшість людей, які приходять, вони, маю на увазі колег, вони розуміють, що тема Криму неймовірно важлива зараз. Тому що, по-перше, Те, що відбувається в Криму 9 років, це по суті те, що відбувається на новоокупованих територіях. І якщо ми зараз не можемо поспілкуватися з людьми в окупації, то ми можемо собі прикинути приблизно, що там відбувається, по суті, маючи на прикладі Крим, так, і те, що там відбувалося. І другий аспект – це те, про що говорить завжди Центр інформації прав людини «ZMINA», і, зокрема, сьогодні теж прозвучала ця фраза про те, що з Криму все почалося, і Кримом має закінчитися, це логічно, бо без Криму не буде кінця цій війні також.
І зараз ми маємо нагоду поспілкуватися саме з представником родини політв'язня. У нас в студії Петро Вигівський, батько політв'язня Валентина Вигівського. Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, про вашу родину, про вашого сина.
Вітаю. Ну, наша родина проживає в Києві. Ми з Кримом зараз вже пов'язані дуже міцно і надовго, мабуть, тому що так сталося в житті, що мій син був заарештований на території Криму. Звідти він попав вже в СІЗО Лефортово і в кінцевому рахунку був засуджений московським судом на 11 років по статті шпигунство. І зараз він утримується в колонії суворого режиму в Росії, в далекій там глубинці, Кіровська область.
Розкажіть, за що вашого сина ув'язнили, чому це сталося?
Син був заарештований ще в вересні 2014 року, тоді ще Крим, скажімо так, вже був він окупований, але він ще був фактично український, тому що там і поїзда ходили, там і люди їздили на відпочинок, і було сполучення, зв'язок, і так воно серед більшості людей він ще не вважався окупований, хоча вже реально було, там вже не було влади української. Син туди поїхав в Крим по волонтерських своїх справах, але так сталося, що він був захоплений. Поначалу ми думали, що це сили самооборони було, як потім вияснилося, що це була не сили самооборони, а було ФСБ. Він був там захоплений, вивезений в Москву, в Лефортово, і там уже з ним проводили всі ці, скажімо так, в лапках слідчі дії, де його в кінцевому результаті звинуватили в цій статті як шпигунство.
Чи спілкуєтесь ви зараз з сином, маєте з ним зв'язок?
Да, зв'язок у нас до цього широкомасштабного вторгнення був зв'язок, це в основному ми переписувались паперовими листами, хоча там є електронна пошта в Росії з цими місцями, але ті колонії, де син знаходився, такої опції не було. Ще дуже раніше, до 17-го року, у нас навіть можна було по телефону подзвонити, але за його таку проукраїнську позицію і небажання підкорюватись, скажімо так, отім незаконним вимогам, які там йому проявляла і російська адміністрація, і все, він був поміщений у штрафний ізолятор, де провів більше 5 років, хоча там по їхніх законах там може бути не більше 2 неділь. Тоді, як він був вже у цьому штрафному ізоляторі ШИЗО, там таки є єдине спілкування, це за допомогою паперових листів, які не обмежилися, а телефонні дзвінки, побачення і таке інше не дозволялося.
Ну, ви зараз листуєтеся з сином, так?
Зараз з початком широкомасштабного вторгнення зв'язок значно погіршився, тому що пошта з Росії не працює, консульства і посольства українського в Росії немає, так же, як і російського в Україні.
Угу.
І оце таки дякувати російським правозахисникам, волонтерам. У нас деякий зв'язок, іще, хоч він не зовсім регулярний, але є, тому що там, ну, така складна схема отримання листів від його, його від нас. Тим більше, крім цього всього, там ще дуже сильно ужесточилась цензура. Раніше, коли я міг описувати все, що відбувається у світі, тим більше в Україні, то зараз це все, що якщо опишу, цей лист просто не дійде. Таки можна писати там квіточки розцвіли, то всім сніг розтає і все.
Я впевнена, що ви як ніхто чекаєте, коли Крим звільнять з російської окупації, можна так сказати, і ви побачите свого сина, і ви вірите в цю перемогу як ніхто інший.
Ну, Крим звільнять, це як один з аспектів нашої перемоги. Російську армію розіб'ють, як один з аспектів нашої перемоги. Україна вийде на кордони 91-го року, це один з аспектів нашої перемоги. Але перемога це буде тільки тоді, коли Росія більше не зможе нападати на Україну і на сусідні держави. От вже буде повна перемога. Ну і десь на цьому етапі, я думаю, що має пройти отей процес, той етап, коли будуть українці, які знаходяться в Росії там з різних причин, військовополонені, там заручники цивільні захоплені, вони будуть звільнені. Тому що це от ця категорія політв'язнів, це одна з невеликих, хоча сама, сама старіша категорія. У мене син зараз є один із двох українських політв'язнів, які знаходяться в Росії ще з 2014 року. От, але зараз багато людей, які попали в катівні Росії, в тюрми Росії за ось цей останній календарний рік, 22-й рік. Я знаю, що там дуже велика кількість людей. Ну, я не знаю, наскільки ця інформація буде правильною, бо я чув таку цифру, що більше 2000 людей – це такі північні області України. Цивільні заручники знаходяться у штрафний ізолятор, у СІЗО Брянської, там, Воронезької, Курської областей. Це такі про ті, про які наша влада знає, а ще більша кількість людей, про яких наша влада не знає. І ця цифра, вона, ну, може в 2-3 рази збільшитись. Так що тут людей зараз дуже багато, які знаходяться в аналогічних умовах. Ну, у нас хоч з політв'язнями більш-менш відомо, де вони знаходяться. А ось ці нові ув'язнені, взагалі родини не знають, де вони, що вони, що з ними, в якому вони стані, в якому статусі, таке інше тому подібне. Так що тут, да, це що вже ми більше 8 років, точніше 8 років не бачимо своєї дитини. У мене онук, синів син, пішов у перший клас без батька, я виконував ці функції, і вже він ходить зараз в 8 клас, і ще його батько ні разу з ним в школу не сходив і уроки не робив. Ось такий момент. Ну і крім цього, я ще хотів би, якщо, скажімо так, звернути увагу на те, що для Росії, для російської влади абсолютно немає значення, якої політичної орієнтації людина, там, релігійної орієнтації, любить він Путіна чи не любить, для їх важливе людину взяти і заарештувати. Була б людина, діло знайдеться. Тому що, ну, для них важлива, скажімо так, кількість людей. І тим більше, що я знаю, що в російських судах Немає виправдовувальних переговорів, всі виправдовують обвинувачені. Якщо вже попав туди, як казав їхнє керівництво, що ФСБ, слідственні органи в Росії не помиляються.
Я хочу зазначити, що у Дніпрі мешканці, вони патріотично налаштовані, у нас дуже багато гуманітарних хабів, ми всі волонтеримо, практично кожен третій мешканець Дніпра волонтер, тому тема виставки саме історії з окупованого Криму дуже важлива, цікава для наших мешканців. Тож, пані Ірино, скажіть, будь ласка, скільки триватиме виставка, де, як, куди приходити? Підсумуйте нашу сьогоднішню розмову, де саме мешканці Дніпра можуть побачити ці світлини.
Дніпряни зможуть побачити нашу виставку включно до 24 березня. Вона знаходиться у Дніпрі в ТРК Мост-Сіті на першому поверсі біля фонтану. І я хочу від себе закликати українців, зокрема дніпрян, не забувати про українців, наших співгромадян, які знаходяться за ґратами у Криму, а також на території Росії, писати пости, писати підтримуючі публікації, за можливості писати навіть листи політв'язням, родинам політв'язнів. Це можна зробити безпосередньо через нас, через Центр прав людини «ZMINA». Можете зайти на наш сайт zmina.ua, знайти наші контакти у підвалі сайту, написати нам листа, а ми через адвокатів можемо вже передавати ці листи у Крим політв'язням, вони обов'язково до них дійдуть. Крім того, я хотіла би закликати колег-журналістів також підтримувати ув'язнених журналістів, адже кожен десятий політв'язень – це саме журналіст. І більшість з них – це журналісти, це громадянські журналісти, які не професійні журналісти. Вони за покликом душі, серця взяли камери, взяли диктофони і пішли працювати журналістом, адже Росія зробила за 9 років окупації все можливе, щоб знищити незалежну журналістику у Криму. І ці люди, які зараз знаходяться за ґратами в якості журналістів, вони насправді герої. І нашим журналістам на материковій частині України також варто не забувати про них, варто виявляти солідарність, варто писати, боротися, варто звільняти всіх наших людей цивільних, які знаходяться у ув'язненні зараз.
Дякую вам. Я нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні в нашій студії були Альона Савчук, одна з авторок світлин, репортерка, також Петро Вигівський, батько політв'язня Валентина Вигівського, та Ірина Іванченко, речниця Центру прав людини «ZMINA». І я нагадаю, що сьогодні у Дніпрі відбулося відкриття виставки фоторобіт українських репортерів «Історії з окупованого Криму». Це була програма «Тема дня». В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
На Дніпропетровщині триває набір до штурмових підрозділів гвардії наступу. Добровольці пройдуть навчання та отримають сучасне озброєння. Разом з досвідченими військовими вони звільнятимуть Україну від окупантів. Як приєднатися, дізнавайся на сайті storm.mvs.gov.ua.